Друзі, вітаю! На дворі весна і вже скоро буде буйство тюльпанів просто кругом нас. Давайте ми їх намалюємо. Різнокольорові тюльпани всіх видів зробимо всього з трьох відтінків. Жовтий, синій ультрамарин і рожевий маджента, або просто синій, рожевий і жовтий. А також я взяла таку крапельку манюньку охри, якщо у вас є, візьміть. Це теж такий відтінок бежевий, іноді він буває в гуаші. Або просто замість нього використати крапельку жовтого. Папір для креслення або акварельний папір добре підходить. Беремо багато білого кольору. І насправді, якщо ви хочете зробити листівку, щоб вона залишилась чистенькою ось там по краям і зі зворотнього боку, а також щоб вона була такою стильною, можна зробити рваний краєчок. Додаємо трохи охри і робимо золотий фон, ще її називають золотою фарбою. Розтираємо. Зовсім трошечки цього відтінку, і, можливо, навіть більше, якщо ми будемо додавати на низ. Мені хочеться, щоб це він був дуже світлим і такий от рваний краєчок. Цього разу спробую витримати. А зверху, навпаки, більше білил. У верхньому лівому куточку зробимо такий засвіт. Ось і маємо плутаний фон під тюльпани. Помаранчевий або жовтий, якщо у вас немає охри, використайте. Теж будете мати щось таке світле, тепле і цікаве. Після цього я візьму ось такий круглий пензлик, і ми з вами зробимо зелену основу, синій колір, до неї жовтого, ну, мабуть, в однаковій кількості. Ми отримаємо класичний зелений. Більше синього він буде такий холодний. Але щоб він був холодний і декілька брудний, я додам крапельку, крапельку рожевого. Ви можете додати навіть коричневого, наприклад. Оцю охру теж можна туди. Або якщо немає охри, використовуйте жовтий замість охру. Охри колись в давнину художники використовували охру замість жовтого відтінку. Такого чисто. Тобто це і була така жовта фарба. Ось ми маємо брудний зелений. Яким чином? Синій з жовтим, підбруднили ми його охрою і крапелькою червоного. Так? Може ще якоюсь, щоб він був бруднуватий, або крапелькою коричневого. Обов'язково бруднуватий. І малюємо ось такими рисками якусь форму нашого майбутнього букету. Таку ж легку і весняну. Бачите, чому округлий пензлик? Тому що він залишає гострі мазочки. Не надто тоненький, якийсь середній. Це в мене восьмий, мабуть, номер чи щось таке вже. Все стерлося. Можливо, буде підмішуватись фон не просохший. Це все прекрасно. Я навіть не буду поки підв'язувати цей букет. Хай буде така охапка, яка плавно закінчується. На початку ось така темно-зелена. Нам потрібен дуже темний зелений відтінок. Десь вище, десь нижче. Імпровізуйте. Десь грубіше, десь легкий такий от пучок. Це, як, знаєте, така вільна зачіска має бути. А після цього додаємо охру до цього ж відтінку, або просто жовтий і жовтий. Так, я і те, і те додам, отримую якийсь світлий, зелений і теплий. Ну, я навіть, мабуть, трошки білого одразу, зовсім трошечки додам. Отримую світлий, салатовий, зелений. Тепер пробіжусь поверх того, що є, ще зроблю ось такі мазочки світлі. Підсвічу деякі листя, деякі, але не затирайте в однотонність. Це має бути саме рваний, з такими от окремими кусками, окремим листям, десь великим, десь мілким, з темними зеленими впадинками і зі світлими, ось такими підсвіченими історіями. І ще білого, і зовсім світлим зеленим по лівій стороні, по деяким найсвітлішим ось цим випуклим листячкам додам світлого мазочку. В принципі, цього достатньо, але якщо ми хочемо, можемо <laughs> одразу з водичкою, не знаю, щось я згадала ці ляпи. У нас я веду, до речі, вже живі уроки малювання для діток, і вони мені подають багато ідей нарешті. Я добралась до дітей. І от ми з ними багато ляпали на своїх весняних пейзажах нещодавно, тому давайте і ми з вами тут поляпаємо, бо це так гарно виглядає, дивіться. І якраз займе якийсь простір там, де ми... І прям так набиваєте на палець, якщо не виходить, значить недостатньо рідка фарба. Ще трошки водички, але не переборщіть. Дивіться, яка краса виходить. Додає такого весняного настрою. Переважно знизу, зверху, поки вільно, вимиваю пензлик, витираю. І тепер ми почнемо нанизувати все це діло тюльпанами. Дивіться, яким чином. Причому не просто тюльпанами, а різнокольоровими. Я маю рожевий. Я візьму цей рожевий в чистому вигляді. Додам до нього манюньку крапельку синьої. Ну, саме рожевий маджента або карміновий рожевий, запам'ятайте такі відтінки, чи запишіть маджента і карміновий. І синій ультрамарин дають неповторні фіолетові пурпурні кольори. От в цьому мій секрет, тому зовсім трошки синій буде пурпурний, трошки більше буде фіолетовий. Ось таким рожевувато-фіолетовим кольором я малюю форму ложечки або яйця курячого. Дивіться. Раз мазок, два мазок. Отут знизу заокруглено, а зверху гострувато. Оце і буде форма тюльпана. Зверху на низ я малюю ось таке округле яйце, тобто форма яйця. Угу. І в такому дусі, скільки вам захочеться таких фіолетових тюльпанів, намалюйте, наскільки фарби вистачить. Давайте якийсь, може, більш синюватий відтінок створимо. І ще один додамо.
А потім цей синюватий додам на ті тюльпанчики, що вже є, по правій стороні якийсь такий темнуватий мазочок. Так, саме тінь, щоб з'явилася. От три фіолетових, припустімо, поки що. Пензлик я помию, витру і візьму просто рожевий. Чистим рожевим кольором зроблю ось тут якусь квіточку одну, так? Нам треба ще, щоб це була кількість квітів. Одна рожева, проста, і десь ще просто рожеву поставлю. На різній висоті, але переважно плюс-мінус одного розміру. Не занадто маленькі, але й не занадто великі вже. Міряйте під свої букети. Можливо, цим чистим рожевим я піддам світлий мазочок на лівий верхній край фіолетових тюльпанчиків. Так, от трошечки підсвічу таким рожевеньким, пограюсь. А якщо захочу попереднім фіолетовим, навпаки, піддам тіні на рожеві тюльпанчики, пограюсь. З правого боку. Дивіться, у нас будуть світлі і темні плямки на кольорових тюльпанах. Темні знизу справа, тому що в нас тут тінь, а світлі зверху зліва. Ми поки що світло майже не додавали, а от якісь фіолетові мазочки, це отак справа і знизу. Трошки можна і піддати. Пензлик вимиваю, потім витираю. Окремо рожевий додаю до нього, точніше, дивіться, давайте не так. Ви беріть спочатку жовтий, а до нього манюньку крапельку рожевого. І отримаєте красивий помаранчевий. Ну, більше жовтого він більш світлий, більше рожевого він більш насичений такий. А можна, насправді, навіть червоний отримати. Якщо буде багато рожевого і зовсім трошки жовтого, у вас буде червоний тюльпан. Може, давайте якийсь такий майже червоний зробимо, темний. Хай один з іншим зливається, густо фарбу тільки набирайте, якщо у вас акрили, навіть якщо гуаш, по зеленому довго не тріть. Але ось один тюльпанчик зайде на другий, дивіться. Такий заплутала вже. Помаранчевий зверху на рожевий, да? І один, наприклад, може заховатися за другим, якщо нам так закортіло саме зараз. І оцей. Але густо фарбу набирайте, особливо, якщо у вас акрил. Та й гуаші теж. У вас має бути задача тут забрати, а сюди зняти, як на бутерброд. Так густо переклали. І одразу, давайте покажу вам, як буде червоний. Теж додамо червоні. Рожевий, і в ньому зовсім трошечки, це брудний, зовсім трошечки жовтого. І ми отримаємо класичний червоний колір, теж дуже гарний. Ось тут ми буде класичний червоний тюльпан, і, можливо, ще десь ось тут. Обов'язково робіть їх на різній висоті, в якихось різних плоскостях, щоб вони не покусались одним одним, щоб була якась така гармонійна асиметрія.
І от моститись, моститись, щоб було рівномірно, але не симетрично. І куди-куди ще цей червоний, ну, мощу от сюди. Це теж рожевий з невеличкою краплинкою жовтенького. Класичний червоний отримую. Після цього я можу прямо жовтий, не вимивати пензлик, прямо жовтим пробігтись по помаранчевим тюльпанчикам і на верхню ліву сторону, там, де в нас світло, підсвітити їх жовтеньким. Помаранчеві тюльпанчики це приймуть з задоволенням, прям таку, наче пелюстку робимо зверху донизу. Пелюстка одна, друга. І по червоним тюльпанам, ну, якщо не жовтим, то хоча б більш світлим таким помаранчевим я можу пробігтися теж зверху і зліва підсвітити, підсвітити. Але саме зверху. Прекрасно! Який ще відтінок? Ще можуть бути жовті тюльпани. Після цього ми беремо просто жовтий пензлик. Я пропоную не мити, хай щось помаранчеве підмішується. Сюди поставлю якусь жовту квіточку густо. На чистий фон, так? Якщо я захочу на якомусь оцьому фоні зеленому теж густо, щоб зелений підмивати. І десь ще, може, жовтий тюльпанчик отут заховаю. Жовтеньку. Головне форму ложечки витримати. Не хвилюйтеся, що поки що в них немає стовпчиків, на яких вони тримаються, ми все додамо. Жовтенькі. І після цього, ну, в принципі, майже все. Далі вже ваша імпровізація, можуть бути персикові якісь, так? Білий з крапелькою рожевого, з крапелькою жовтого. Ви отримуєте щось, якийсь персиковий відтінок. Можна додати якусь таку от квіточку. Але дивіться, щоб вона не вибивалась по кольористиці, щоб він теж був яскравий, цей колір, так? На картині я зроблю його більш рожевеньким, але таким доволі блідим. Тобто білий, трошки рожевий і зовсім трошки жовтий. Ви отримаєте такий персиковий, симпатичний весняний відтінок. Ну, це якщо у вас така якісна рожева фарба, як в мене. Скільки разів я сказала слово рожевий. Треба мати синоніми до цього слова. Ось така рожева казочка, дівчата. Наробили тюльпанів. І, до речі, оцим пудровим відтінком, таким персиковим, з водичкою, я теж пропоную взбризнути на них тепер переважно зверху, так? Чимось таким рожевеньким, святковим. Ну, це за бажанням, якщо вам не подобається наляпистий стиль, то можете не робити, але ви можете знати, що це можливо. Що тепер? Насправді вже все готове, але ви можете перевірити, пробігтися по своїм квіточкам. От мені, наприклад, здається, що я можу білий з персиковим, так, і підсвітити окремі от рожеві квіточки ще зверху, і чимось персиковим, так?
Якийсь рваний верхній краєчок буде казати нам про те, що там окремі пелюсточки, це теж може бути. Якщо квітка з квіткою зливається, то відокремте їх. Наприклад, ця світла, а ця хай буде темна, і вони розділяться між собою, не будуть зливатися в одну. Ну, а в принципі, вони в нас не зливаються через те, що вони різних кольорів, це дуже зручно. Дивіться, от фіолетові, рожеві, я зліва, зверху трошечки підсвічу. Друзі, боже, яка краса, як мені подобається, ви не уявляєте. Нарешті квіточка. Після цього візьміть, будь ласка, тоненький пензлик, де він? Десь в мене щось було. І давайте повернемо якісь, що в нас тут є зелене, окремі тюльпанчики, якщо ви бачите, стоять без ніжки, то, звісно, треба їх на неї поставити. Тоненьку ніжку протягніть, але не надто тоненьку, а таку. І от кріпіться прямо під нього тут. Закріпляйтесь і на низ. Закріпились і на низ. В напрямі букету рухаємо ці ніжки. Тут в мене наче є. Сюди. Навіть якщо якісь тюльпанчики залишаться без ніжки, нічого страшного. Ну, от відверті, отакі відверті, так, ну треба на щось поставити. Але... І якщо захочете вже в кінці, теж чимось зеленим, світлим чи темним зеленим, ось синій і жовтий, це наш зелений. Я додам пелюсточку, яка, можливо, зайде на квітку, так? Або мені здасться, що там не вистачає пелюстки, то я можу це зробити. Але, будь ласка, в теплих таких відтінках, тобто багато жовтого там в цій зелені є, якогось, можливо, бруду персикового, щось таке. Все з однієї палітри має бути. Прикрити якусь квіточку листочком теж буде дуже гарно. От на цьому, дівчаточка мої, і все. Дякую вам за сумісне малювання. Я майже впевнено кажу, дівчаточка, що <laughs> ми ж з вами такі прихильниці весняних тюльпанів. Але, можливо, і хлопці захочуть помалювати. І ось тут в мене якось, мені здається, пусто. Можливо, цю пустоту треба залишити, але тоді я підкреслюю її світлом, добре? Білий з жовтинкою.
На жовті тюльпанчики так зверху можу тирнути. <laughs> Головне не турнути. Білий жовтинкою з маленькою рожевинкою. Тобто це майже білий, але щось він в собі має. І отак верхній, зверху ось так от спробую їх піддати їм блиску сонячного світла. Густо і сміливо. З наступаючим весняним святом, хоча для мене весна – це свято саме по собі. І я їй дуже вдячна, що вона нарешті прийшла. До зустрічі! Па-па!